Чи справді військовополонених українців залучають до війни на боці Росії?
Так, чи правда військовополонених українців залучать до війни на боці Росії? Чи правда це? На жаль, це вже є. На жаль, це вже є. Будуть випадки, коли наші з тієї сторони будуть їм робити дуже-дуже погано. Нехай так і буде.
Чи покращиться ситуація на фронті взимку?
Чи покращиться ситуація на фронті взимку? Ситуація на фронті з нашого боку взимку. Чи будуть покращення? Чи будуть покращення? Покращення будуть близько до весни, весною. Взимку тяжко.
Чи справді фінські компанії таємно переправляють Росії тисячі безпілотників?
Чи правда фін, фінські компанії таємно переправляють Росії тисячі безпілотників? Чи правда, що фінські компанії переправляють на Росію тисячу безпілотників? Це частково правда. Тобто територія цієї країни, вона являється якоюсь буферною зоною, якоюсь трансферною зоною.
Чи справді іноземні ЗМІ готують дезінформацію проти керівництва України?
Чи справді іноземні ЗМІ готують дезінформацію проти керівництва України? Чи справді іноземні ЗМІ готують дезінформацію проти керівництва України? Проти, проти керівництва України. Дивіться, те, що планується Заходом, або Штатами, або якимись ще партнерами, про яких ми знаємо, ми з вами не знаємо і ніколи не дізнаємось, те, що планується якийсь переворот, він планується. На якому рівні він буде? Це буде звільнення однієї людини, або одразу всього штату, я не знаю, Офісу президента чи ще якихось людей. Но щось планується, це точно.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астросвіт разом! Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чи будуть вручати повістки електронною поштою і чи буде це дієвим методом?
Чи будуть вручати повістки електронною поштою і чи буде це дієвим методом? Повістки електронною поштою і чи буде це дієвим методом? Повістки електронною поштою вручати будуть. Треба ще ем, якось доказувати, що людина їх отримала. Тобто надіслати повістку це, це ще, ну, нічого, воно, знаєте, не значить. З електронними повістками буде ще якихось два пункти. І тоді вже неважливо, ви там отримали цей лист, прочитали чи не прочитали, але якихось два пункти буде включено. Просто треба почекати, що то буде, то буде оголошено.
Про що буде зустріч президента Ірану і Путіна?
А, так, про що буде зустріч президента Ірану і е, ляльки путінської? Про що вона може бути? Явно, що не про мир у всьому світі. Ай, про що вона може бути? Про що вона може бути? А, значить, одна сторона буде казати, що скоро буде переховуватися, і це не сторона Ірану, це там Оркостан, що буде зміна людини, яка буде відповідати за все. Тобто, якщо президент того Оркостану, ота лялька, зустрінеться з президентом Ірану, то це буде остання їх зустріч у такому е, складі. Далі вже буде нове лице. Про що говорять зараз можновладці? Про те, як сховатися, як дожити за морями, океанами свій вік, і щоб їм за це нічого не було. Так не буде. Так не станеться.
Наскільки дієвим буде план Зе Се У на наступний рік?
Так, наскільки дієвим буде план Зе Ес У на наступний рік? Ну, давайте не про план, а давайте про наші наступальні дії по факту. Що ж план? План – це одне, а по факту інше. Наші наступальні дії наступного року, коли ми піджаримо той Оркостан. У нас військові в заложниках політики. І коли у них розв'яжуться добре руки, це буде весною, і це буде, це перший такий класний момент буде, і другий момент це буде серпень-вересень. Це буде другий такий класний момент, яскравий. Тьфу-тьфу-тьфу, ми ж тільки за, ми ж тільки за.
Яка доля чекає Залужного?
Так, яка доля чекає Залужного? Яка доля? Яка доля чекає Залужного? Значить так, оскільки дуже багато навколо нього таких темних хмар, скажімо так, від мене особисто побажання вистояти і зробити так, що та пиздота, яка хоче щось зробити нехорошого з Залужним, щоб вся вона ще до того моменту, як вона щось почала робити, щоб вона вся обісралася, втопилася і пропала. І тоді все буде ок.
Якщо перед С Ш А постане вибір, хто стане в пріоритеті на отримання допомоги – Ізраїль чи Україна?
Якщо перед С Ш А постане вибір, хто стане в пріоритеті на отримання допомоги, Ізраїль чи Україна? Ізраїль чи Україна? І Ізраїль, і Україна. Допомога від С Ш А буде і Ізраїлю, і Україні. Я неодноразово про це кажу. Нехай так і буде.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.